А куди на четвертий поверх?
Ну, у нас сюди два кабінети в четвертому.
Ага, тут, так?
Так.
Добре. Отже, є два депутати, комісія є повноважна. Розпочинаємо роботу комісії. На порядок денний комісії винесено п'ять питань. Чи є якісь у когось пропозиції, зауваження?
Розпочати роботу.
Розпочати роботу. Добре. Отже, перше питання порядку денного про розгляд отриманого двадцять другого грудня двадцять п'ятого року клопотання управління з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації від вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року щодо погодження встановлення премії Харчуку Дмитру Миколайовичу за грудень двадцять п'ятого року. Тетяна Станіславівна, це теж.
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, відколи прийшов Дмитро Миколайович, ми вже, ну, починаємо налагоджувати роботу. Там, може, ми там ще там думаємо, щось може міняємо, бо бачимо, що десь працює, десь не працює, але повірте, з того часу почалася робота, і в нас все, ну, все працює. Будемо старатися ще далі більше зробити для ветеранів, тому я прошу погодити премію.
Чи є якісь зауваження, пропозиції?
Підтримати.
Підтримати. Отже, добре, рішення давай зразу. Отже, розглянувши та обговоривши клопотання управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року щодо погодження виплати премії Харчуку Дмитру Миколайовичу за грудень двадцять п'ятого року, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради погодити преміювання виконуючого обов'язки директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони «Ветеранський простір» Харчука Дмитра Миколайовича за період грудень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі двісті відсотків посадового окладу в межах коштів на оплату праці відповідно до підпункту два пункту три пункту чотири Постанови Кабінету Міністрів дванадцять дев'яносто вісім про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про розгляд клопотання комунальної установи Тернопільської обласної ради, Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони «Ветеранський простір» від сьомого січня двадцять п'ятого року номер три щодо погодження штатного розпису на двадцять шостий рік. Що, Дмитро Миколайович, скажете щодо штатного розпису, що, що змінилося так?
В штатному розписі, та, у нас було раніше двадцять дві людини, і, і з них чотирнадцять були на не по субвенції, скажімо так, а за фінансування обласного бюджету.
Угу.
Зараз штат скоротився, у нас зараз сімнадцять, з них дванадцять на фінансування обласного бюджету. дев'ять людей вже працює, три місця є вакантними. Це начальник відділу, це е, Ф- І два фахівці.
Угу. Але кількість працівників пише сто п'ятдесят сім.
Це, це разом з державною
А це разом з державною субвенцією. З фахівцями ті,
Це разом з...
субвенцією, та
що в громади.
Угу, угу, угу. Добре. Відпо...
так розпис дається просто, де даються ще фахівці, які на субвенції. Вони оплачуються.
Всі ті, хто з віддаленим робочим місцем, вони всі мусять бути включені в цей в штат.
Ну, штатний розпис.
Міністерство справ ветеранів їх фінансує, їхній
Обов'язково, так.
Угу, я зрозуміла.
заробітний фонд.
І, відповідно, це штатний розпис, відповідно до фонду оплати праці. І
Так, так.
Так.
я зрозуміла. Кількість. Отже, добре, тоді тримайте тоді штатний розпис. Розглянувши клопотання комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони, ветеранський простір від сьомого січня двадцять шостого року номер три щодо погодження штатного розпису на двадцять шостий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони ветеранський простір на двадцять шостий рік. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Там, е, чекайте, в штатному розписі, там доплата окремо визначена, чи, а оці всі премії, це вони все одно потребують щомісячного нашого.
Ну, не знаю, може внесемо зміни, статут, може, так.
Може якось, я тільки хотіла сказати, що напевно, що якось...
Бачите, дивіться, ми коли створювали цей кутор, ми багато що самі не знали, чесно кажу.
Угу.
І ми прийшли, нам, як фактично сказали якийсь статут, ми ще не знали, як воно буде працювати, як не буде працювати. А зараз ми бачимо, де працює, де не працює, зараз ми внесемо зміни, та й будемо працювати.
Я так думаю, що, по-перше, внести зміни, по-друге, ну хоча б там квартально вже, або якось
Так, ми бачимо, що треба, так.
Хоча б раз квартал.
Нам, нам, ми бачимо, що це прям дуже треба, так.
це, ну, бо, тому що воно якось дуже...
Це дурного робота.
Так, це кожного разу одне й те саме, одне й те саме, і фактично, знаєте, питання виходить технічне, а
Ну і знову ж таки, ми мусимо все-таки внести зміни, тому що, дивіться, у нас Мінветеранів нам дає вертикаль, так? І ми, нам управління ставлять завдання, вони збільшуються повноваження, і, звичайно, що тоді в куторі теж має збільшуватися ті люди, які будуть, власне, відповідати за ту політику, mm-hmm.
виконувати.
так. Власне, ті працюють з фахівцями, ті з ветеранами, ті надають методичну допомогу, тобто це все так ми через то передбачили, це теж будемо в статуті.
Угу. Угу, щоб це статут буде змінено, я зрозуміла.
Так що ми по-любому будемо щось міняти. <laughs> Вже зразу і це візьмемо до уваги.
Ну, ну, бо, бо, так, однозначно, бо воно якесь щомісячно. Ну, добре, третє питання порядку денного про розгляд клопотання Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації щодо участі у реалізації експериментального проекту із закупівлі соціальної послуги з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю від тринадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер сто сімдесят один. Ірина Володимирівна, прошу.
Ми беремо участь в реалізації експериментального проекту з закупівлі послуги раннього втручання, соціальної складової послуги раннього втручання.
Ну, це ж ви говорили.
Так, ми про це вже говорили. Відмінність між тим експериментальним проектом і тим, в якому ми беремо участь, є в тому, що ем, там ми подавались як надавачі.
Угу. Угу.
Тобто я сформувала таку пропозицію щодо участі того проекту як керівник, і ми подались, потім пройшли відбір, нас вибрали. Умовами цього проекту є, нас має подати територіальна громада, тобто територіальна громада має оголосити відбір. Особливість нашого закладу є тим, що ми є обласним закладом.
Угу.
І тут в пункті є отакий такий момент, що подаватись, то є пункт восьмий, Фонд соціального захисту визначає територіальні громади, які з власної ініціативи беруть участь в цьому проєкті, і надавачів послуг, поданих виконавчими органами сільських, селищних, міських, районних рад, військовими адміністраціями, населених пунктів, районними в місті Києві державними адміністраціями.
Угу. Тобто обласних немає?
Тобто, теоретично, ну не знаю, як ми маємо бути в цьому як обласний,
Десь ми вчора юридично працювали, напрацювали це
Угу.
як, як обласний заклад.
рішення наразі.
І теж момент є, що ми є е, надавачем, так, і обласним закладом.
Там
Хто має до нас формувати направлення? Місто відмовляється, бо ми обласний заклад, але ми є на території громади.
Міста.
Міст, так, громади міст.
Так, так. Е, була я в місті щодо обговорення того проекту, бо там є момент, так, ми маємо приміщення, ми маємо спеціалістів, ми маємо обладнання, яке потрібне для реалізації цього проекту.
Угу.
Ми маємо дітей, які, які до нас приходять, так, котрі відповідають, котрі потребують тої послуги. От. Але місто потребує гарантій від,
Від області.
Обласної ради.
так, що буде забезпечувати комунальні платежі, оплату електроенергії, прибирання і так далі.
Угу.
От і я, ну, тут, тут таке відкрите питання.
кошти зразу адміністрацію тягнуть.
Так.
Так.
Військово зараз.
Так.
Ой, десь би так
І потім ми вже далі вивчали, бо почали
основний
Угу.
укладати вже такі договори, бо коли в ранньому втручанні є договір двосторонній між керівником установи і фондом, то є трьохсторонній договір.
Угу.
Територіальна громада,
Об...
заклад надавач і фонд.
Угу. Я зрозуміла. Але ви вже якісь, е, ну, напрацювали якісь документи для, ну, Щоб, то, щоб ви брали участь, ну, разом з...
Що подати?
Так. Ну, якісь...
Ми таку послугу почали надавати найперші. Тобто ми працювали з дітьми, котрі тут йде мова про четверту, п'яту групу підтримки по висновку інклюзивного інклюзивного ресурсного центру, тобто то є найскладніші діти, тобто то є діти, котрі не вчаться в школі, навчаються в спеціалізованому закладі.
Ну, як... Угу.
Ми працювали з такими дітьми ще коли інклюзії не було, тобто на початку створення ми мали такі групи, фактично ми маємо такий досвід.
Угу.
Матеріальну базу ми також маємо, але тут є момент того обласного закладу і, і надавача. І я не знаю, як, як він вирішить.
І ця послуга дуже потрібна, чесно, це дуже.
Нехай Я так думаю, що тут просто, як ви кажете, і фонд, і е, соцзахист, і ви, і сісти разом, і придумати велосипед.
Є ще департамент,
І, деп, ну, і
І департамент
обласна рада,
департамент
соцзахисту, та
військова.
соцзахисту, ну, департамент, так.
обласна рада і військова адміністрація.
Так, так, військова адміністрація. І просто сісти і придумати механізм, як, ну, все-таки, бо фактично послугу ви надаєте, я так розумію. Ну, можете надавати таку, ви ж тим більше так, так.
Ну, ми можемо, так, ми працювали з дітей ми.
І щоб, щоб ви просто могли взяти участь у цьому проєкті, ну,
Це є додаткове фінансування.
ну, Лекен, що ви таке, що скажете на це?
Я сьогодні взагалі нічого не важко мені говорити.
Так, я, добре.
Листування проводили.
Листування проводилося і, і юристи фактично працювали над цим.
Так, так, так. Що брати беремо до уваги, так? Чи як воно?
Добре. Якщо ні в кого нема, то розглянувши та обговоривши клопотання Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації від тринадцятого жовтня щодо участі у реалізації експериментального проекту із закупівлі соціальної послуги з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю, враховуючи листи Тернопільського обласного фонду соцзахисту від двадцятого жовтня двадцять п'ятого року, адміністрації військової від вісімнадцятого листопада, постійна комісія вирішила взяти до відома, що у відповідь на лист Тернопільської обласної ради від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль дев'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять Тернопільська обласна військова адміністрація листом від вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року повідомила про те, що не заперечує щодо участі Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації у реалізації експериментального проекту із закупівлі соціальної послуги з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю. Листом Тернопільського обласного відділення Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю від двадцятого жовтня надано відповідні роз'яснення Тернопільській обласній раді і Тернопільському обласному центру комплексної реабілітації про реалізацію вказаного експериментального проекту. У зв'язку з цим підтримати клопотання Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації від тринадцятого жовтня номер сто сімдесят один щодо участі у реалізації експериментального проекту із закупівлі соціальної послуги з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю і рекомендувати Тернопільському обласному центру комплексної реабілітації за узгодженням з профільним департаментом Тернопільської обласної військової адміністрації і Тернопільським обласним відділенням фонду соцзахисту осіб з інвалідністю підготувати визначені документи для участі у реалізації експериментального проекту із закупівлі соцпослуг з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю та направити їх до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю як замовника соціальних послуг, що відповідає за визначення територіальних громад, які з власної ініціативи братимуть участь у відповідному експериментальному проєкті. За?
Да?
Проти? Утримались одноголосно. Бажаю успішного вирішення питання подальшого.
Від серпня.
Від серпня, так.
Це
Від серпня місяця. І е, четверте питання про пропозиції до плану роботи Тернопільської обласної ради на двадцять шостий рік від постійної комісії. Так, фактично ми вже не затверджували наш план роботи і фактично нам потрібно ще рекомендувати, ну, включити до нашого плану роботи про виконання хід програми комплексної соціальної підтримки окремих категорій на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки і про хід виконання комплексної програми підтримки ветеранів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ще є якісь пропозиції?
нема пропозицій.
Немає? Добре. Отже, розглянувши та обговоривши пропозиції до плану роботи Тернопільської обласної ради на двадцять шостий рік від постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань соціального захисту населення та учасників АТО ООС, членів їх сімей, постійна комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній раді включити до плану роботи Тернопільської обласної ради на двадцять шостий рік від постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань соціального захисту населення та учасників АТО ООС, членів їх сімей такі питання. Про хід виконання обласної комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки і про хід виконання комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів загиблих сімей померлих ветеранів, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті за особливих обставин захисників і захисниць України на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за, проти, утримався одноголосно. Я ще б хотіла, е, Тетяна Станіславівна, щоб ті програми, скиньте їх, добре?
Угу.
Ну, чи, чи, чи мені навіть
Добре. Добре.
Але зараз в плані не звітується, не знаю, не звітуються
Так.
Ну так, ми звітуємо за то.
програми.
Угу.
Зараз план ми затвердимо, потім розішлю про звітування програм, щоб тоді в плані.
Добре.
Угу.
В нас в розпорядженні було вказано, що ми маємо надавати інформацію департаменту економіки, вони все разом, типа, узагальнювали і мають подавати вам.
Угу.
Тобто у нас не було такого. Колись раніше ми подавали вам, знаєте. А тепер у нас написано, що ми економіці подаємо, економіка вам.
Так, так.
І десь воно той ланцюжок десь, <laughs> десь, десь загубився.
Так, десь загубився.
Ми то, ми то звітуємо, але до вас воно щось не доходить. Кажу так, як є.
Раніше нам Департамент соціального захисту теж у нас зараз нема, мах подали ті всі програми, що які.
Так. Так, і ви вже всі...
Ну, але зараз от вони теж не подають.
Бо я вам кажу, ми всі, на всіх написано, що маємо подавати на департамент економіки, розумієте?
Ну. Але є, е, наприклад, в програмі. В програмі пише, так.
І в програмі так написано, ми до десятого числа подаємо на департамент економіки.
Але
Департамент економіки там нема, чесно, я вам кажу.
обласної ради нема.
Вони що було з програми затверджені ОВА, то
Так, так, овай.
Так, ну, колись в нас як програму, що ми, ну, ще не, то у нас було інакше, у нас було вказано,
ОВА.
Дивіться, нема питань, ми все рівно, ми коли вносили, ми коли у нас була зустріч, я звітувала про, про кошти, які використані
що, ну,
Угу.
на програму, звітувала перед, і перед ветеранами, бо ми, ми казали, скільки там було заплановано, скільки витрачено і так далі. Тобто ми по-любому маємо той звіт. Ну, нема питань, зараз кинемо.
ну,
Угу. Добре. І п'яте питання про план роботи постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань соціального захисту населення та учасників АТО ООС і їх членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Отже, план роботи комісії. Перше, про план роботи самої комісії обласної ради з питань соціального захисту населення та учасників АТО ООС і їх сімей на двадцять шостий рік, звіт Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації про виконання е, бюджету за двадцять п'ятий рік, про проект програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільської області за проект на двадцять п'ятий рік.
ну, то що вони ж не прозвітували за двадцять п'яте, ми ж не знаємо.
Угу. Про хід виконання програми обласної комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік щоквартально, про публічне звітування головних розпорядників коштів обласного бюджету Тернопільської області, Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації на двадцять п'ятий рік щоквартально, про внесення змін до обласного бюджету та діючих програм і рішень Тернопільської обласної ради у сфері соціального захисту населення Тернопільської області при потребі, про хід виконання комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті, за особливих обставин захисників і захисниць України на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки щоквартально, про публічне звітування головних розпорядників коштів обласного бюджету Тернопільської області, Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації щоквартально, про проект обласного бюджету на двадцять шостий рік, про публічне звітування комунальних установ Тернопільської обласної ради щодо виконання, використання коштів обласного бюджету Тернопільської області. Чи є якісь ще пропозиції до плану? Якщо немає, то, заслухавши та обговоривши інформацію, постійна комісія вирішила затвердити план роботи постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань соціального захисту населення та учасників АТО ООС і їх сімей на двадцять шостий рік, який додається. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую всім за роботу. Гарного дня.
Так, вичерпано.
Дякую.
Так, питання порядку денного вичерпано.
Так, що,
Чекайте, план.
Тернопіль або відкат.
А.
Дивишся.
Годину назад.
що ще? Та що попадеться, може.
Маємо часу долбойобів читати.
Передивишся, може, там щось.
Фейсбук, Тернопіль або відкат.
<laughs>
Так. Дякую за увагу.
Вам кинути на WhatsApp?
Так, киньте на WhatsApp, так, щоб.
Добре, нема, нема питань.
Так, я біжу, ще люди чекають.
Нема біди, нема біди.